Провідні вчені, які роками вивчають Антарктиду, мають просте пояснення, хоч і не таке захопливе, як теорії про атлантів. Професор Ерік Рігно, геолог з Каліфорнійського університету, коментує це так: пірамідальні форми в природі не дивина. Багато гірських вершин частково нагадують піраміди, хоча рідко мають чотири ідеальні грані. Ці структури в горах Елсуерт мають наукову назву нунатаки. Нунатак – це, по суті, скелястий пік, що виступає над поверхнею льодовика, а їхня вражаюча форма – це результат мільйонів років природної творчості. Процес називається морозна ерозія. Вода потрапляє в тріщини природи. Коли вона замерзає, то розширюється, створюючи тиск і розколюючи камінь. За мільйони років цей цикл замерзання, відтавання повторюється нескінченну кількість разів. Коли льодовики сточують гору з боків, а мороз розколює її вершину, іноді і утворюються такі гострі симетричні форми. Доктор Мітч Дарсі, геолог, додає: це просто збіг, що ця конкретна вершина має таку форму. Це не складна фігура, тому і збіг не такий вже й неймовірний. За визначенням, це нунатак. Те, що він схожий на піраміду, не робить його рукотворною спорудою. Отже, з точки зору геології, перед нами дивовижний витвір природи, а не рук людини чи прибульців.